Річницю початку Революції Гідності відзначають сьогодні в Україні. На столичний майдан прийшли кілька тисяч людей.
Неважливо багатство, неважливо автомобілі, неважливо статки, а важливо, щоб не гинули друзі, щоб не гинули рідні.
5 партій та блоків підписали коаліційну угоду. Уряд має бути сформований за 6 днів, каже Петро Порошенко.
Арсеній Петрович, я готовий на міністра внутрішніх справ. Запишіть, будь ласка, в коаліційну угоду.
VAB Банк та Сіті Комерцбанк визнані неплатоспроможними. Депозити вкладникам обіцяють виплатити, але не більше 200 тисяч. Варшава-Київ. Марафон, присвячений річниці Євромайдану, завершився.
Очень хотим спать, потому что мы бежали через ночь, мы не спали вообще.
Підсумки п'ятниці 21 листопада. Вітаю вас. Більше 8 тисяч людей у ці хвилини в центрі Києва. Люди відзначають День свободи і гідності. Цього дня, рівно рік тому, після того, як уряд Азарова відмовився підписувати асоціацію з ЄС, на Майдан вийшли перші незгодні з такою політикою. Зараз на Майдані триває віче, присвячене річниці початку Євромайдану. Яна Танчак на прямому зв'язку звідти. Яно, хочемо почути подробиці.
Інно, кілька хвилин тому сюди приїхала колона автомайданівців. Тут триває віче. Зі сцени зараз виступає Ольга Богомолець. Також тут лунають українські пісні, гурти. До людей постійно виходять активісти Майдану, серед яких був Мустафа Найєм, який 21 листопада рік тому закликав людей збиратися і виходити на Майдан. Також до людей сьогодні виходив і сотник Володимир Парасюк. Вони обидва вже нас запевнили, що сьогоднішнє віче потрібно і не лише для того, щоб шанувати пам'ять полеглих, а й для того, щоб нагадувати політикам про їхні обіцянки. Пропоную послухати їх.
Зараз в Україні народжується новий політикум. Зараз управління державою беруть в руки молоді люди. І це от то, що ми зараз, до чого ми добивалися. Крок по кроку ми йдемо до цього.
Суспільство вже навчилось вимагати. От якщо ми не будемо вимагати і далі, на рівні ЖЕКу, на рівні садочку, на рівні свого двору, на рівні країни, політики пішли туди, вони проваляться. Це буде провал. Суспільство має вимагати, щоб політики і влада продовжувала боятись, що вони можуть опинитися в ситуації, в якій опинився Янукович.
Організованою колоною сюди прийшли і кілька сотень студентів київських вузів. Вони прийшли вшанувати пам'ять загиблих, а студенти політехнічного вузу принесли з собою 7 факелів. Їх збираються запалити, кажуть, все буде мирно і кажуть, що вогонь, саме вогонь врятував їх тоді під час запеклих боїв на Євромайдані. Пропоную їх послухати.
Це річниця нашої студентської солідарності, нашої студентської революції, нашої свободи і нашої гідності. Ми прийшли згадати це в наших серцях, відновити це. Я вам чесно скажу, це просто неймовірні почуття зараз тут знаходитися.
Багато студентів та багато взагалі зараз громадян є неактивними. Вони не шанують те, що проходило тоді. Вони забули про це, може, через 2 тижні після розстрілів на Інститутській. Це для них не шана, на жаль. Ми тому сьогодні пройшли маршем для того, щоб вшанувати та нагадати іншим про те, що таке було в нашій країні.
Не припиняють люди приносити квіти і до алеї Героїв Небесної Сотні. Також згадують події Євромайдану, дивляться фільми документальні про ті часи і, власне, збираються тут стояти. І кілька разів тут вже хвилиною мовчання вшановували пам'ять загиблих бійців Небесної Сотні і загиблих бійців зони АТО. Інно.
Дякую, Яно. Це була Яна Танчак з Майдану Незалежності, де сьогодні відзначають День гідності та свободи. І зранку у центр Києва почали з'їжджатися майданівці з усієї країни. Пройшли ходою з Михайлівської площі до Майдану Незалежності, згадували загиблих та як стояли на Майдані. Григорій Пирлік бачив.
Михайлівська площа сьогодні заповнена людьми у камуфльованому одязі. Це представники самооборони Майдану і добровольчих батальйонів. Звідси колона вирушає у бік Майдану Незалежності. Перед початком ходи учасники освячують знамена, так як робили це на Майдані. А ще обмінюються спогадами, у яких сотнях були та чим займалися після Майдану. Олег Йосипів пішов добровольцем у батальйон «Київ-1», допомагав звільняти Слов'янськ.
Змінилися всі цінності в житті. Зрозумів, що справді, що важливо, щоб був спокій і мир в Україні. А не важливо багатство, не важливо автомобілі, не важливо статки, а важливо, щоб не гинули друзі, щоб не гинули рідні.
Ветеран «Голосу Америки», громадянин США Юрій Саєвич на Майдані був двічі. Розповідає, у лютому його побили спецпризначенці, коли штурмували Маріїнський палац. На цьому відео журналіста зафільмовано у лікарні невдовзі після побиття.
Я мав такий шолом, досить такий надійний для мотоцикліста. Його розторощили. Отже, мені дуже-дуже пощастило. А я маю струс мозку і, здається, втрачаю пам'ять через це і рівновагу. Розбило руку в двох місцях, що мусив мати операцію, маю купу металу всередині.
Зранку людно на алеї Героїв Небесної Сотні. Так від учора називається частина вулиці Інститутської поблизу Майдану Незалежності. На згадку про загиблих майданівців люди несуть квіти. Ольга Тацюняк вшанувати пам'ять знайомого приїхала з Івано-Франківщини.
Це хлопець з Івано-Франківська, йому було 19 років, він вчився в Прикарпатському університеті. Приїхав в Київ через те, що, з його слів, він душею відчував, що він мав бути тут.
Григорій Пирлік, Дмитро Бабак, Перший національний.
Президент підписав указ про присвоєння полеглим на Майдані українцям звання Героя України. Таких 99. Згідно з процедурою, Героя України неможливо дати трьом іноземцям, які загинули під час Революції Гідності. З родинами полеглих Петро Порошенко зустрівся сьогодні на Алеї Небесної Сотні. Зранку Петро Порошенко поклав квіти та вклонився до пам'ятного хреста загиблим під час Революції Гідності. І ось ми бачимо, він вже повернувся, щоб іти, але з натовпу його гукнули.
Ви нам обіцяли, що наші родичі, які віддали життя за цю державу, що вони герої. Озвучте, будь ласка, для людей. Голосно скажіть, будь ласка, вони герої цієї держави? Скажіть нам, будь ласка.
Герої не
Ми прийшли, скажіть, що ми брешемо. Ці ордени ми вам залишимо на пам'ять. Наші родичі герої України!
саме не
Люди!
1182 героя, 1182 герої, які віддали своє життя за нашу безпеку. І ми маємо шанувати Україну і героїв. Цими криками ми розколюємо Україну. Нам треба бути разом. Якщо ми не будемо разом, якщо ми дозволимо сьогодні розколоти країну, ми всі програємо. І це все, що зробили наші з вами хлопці, які загинули, все буде дарма.
Про полеглого героя Майдану Володимира Чаплінського наступна історія. Володимир жив на Майдані у наметі, що називався «Паровоз Анархія». Стояв намет на Інститутській. Загинув чоловік від кулі снайпера 20 лютого. З родиною Володимира Чаплінського зустрілася Ольга Скотникова.
Я зараз стою на цьому місці, де загинув мій чоловік від кулі снайпера 20 лютого. Він встиг відбігти ось від цього дерева, ось він стояв біля цього дерева, хотів врятувати раненого, але його поранили під деревом, і він встиг добігти до цього дерева, і тут, знаєте, мертво впав.
Світлана Чаплінська каже, щотижня приходить сюди на вулицю Інститутську до дерева, де загинув її чоловік.
Для чого були розстріляні ці хлопці? Яку загрозу вони несли для суспільства і для влади? Вони на мирній демонстрації були, і вони ранили, їх витягали, ранили, витягали, вбивали, витягали. Вони не були зі зброєю, вони не йшли ні в які атаки. Для чого вони були так, знаєте, страшно покарані?
Родина Чаплінських живе в Обухові. На Майдан прийшли у перший же день. Не пропустила жодного віча й семирічна Віолетта. Сьогодні вона показує кришку від пральної машини з малюнком і написом «Паровоз Анархія». Це був щит її тата, а паровоз – символ його намету на Інститутській.
Постійно з ним ходив, так? І навіть, дивіться, це від гумових куль, які ще були в січні.
Його кров.
Побратими з намету «Паровоз Анархія» часто приїздили до Обухова. У квартирі Володимира Чаплинського вони відігрівались. Збереглось відео, де хлопці співають під гітару.
Госпожа разлука, все мы с ней не встретимся, вот какая штука.
Ніякої.
Грає Іван Пантелеєв.
Того, що а мама Житомирської, вони йдуть всі Чаплінські, витягнути, витягнути і
Він приїхав на Майдан з Краматорська. Світлана каже, чоловік його називав братом. Ось на цьому фото показує на газетній шпальті обидва побратими.
їхали, і тут вже поселилися. Ось це мій чоловік, а ось це ось Ваня, ось Ваня. І вони на одній фотографії. І різниця їхньої гибелі десь 20 хвилин.
Володимир Чаплінський виріс у Мурманську в родині військового і говорив російською, каже його дружина.
Да, він лишився там. Він все-таки лишився.
Він дуже любив Україну і вважав, що Майдан може зробити її демократичною.
Як він розумів?
Світлана згадує, що 20 лютого, коли по телевізору показували розстріли, вона йому подзвонила.
Знаєте, я вже відчувала щось неладне. Я кажу, ну ти ж не будеш там стояти за всіх, я тебе прошу, ну ти ж кажеш, що мало людей. А він каже, буду стояти за всіх. Свята, я буду стояти за всіх. І він лишився. Лишився на Майдані.
Світлана Чаплінська каже, що тепер для неї головне, аби знайшли і покарали вбивць Небесної Сотні та її чоловіка Володимира. Ольга Скотникова, Олександр Колосов, Олексій Трушин, Перший національний.
І до інших новин. Олег Ляшко хоче стати головним міліціонером України, а «Самопоміч» і «Батьківщина» не збираються йти до уряду. Це з'ясувалося під час підписання проекту коаліційної угоди. Документ цей поки сили не має, остаточно його підписуватимуть вже в новому парламенті. Нагадаю, що створити парламентську більшість мають намір 5 політсил – Народний фронт, Блок Петра Порошенка, «Самопоміч», Радикальна партія та «Батьківщина». Далі Ірина Ромалійська.
Під дверима парламентської конференц-зали політики чекають на прем'єра. Яценюк запізнюється на 10 хвилин. Формування коаліції відбувається у прямому ефірі телеканалу «Рада».
Доброго дня, шановні колеги. Брати на себе відповідальність, і це яка є результатом.
Модерує зустріч віце-прем'єр і новообраний депутат від президентської партії Володимир Гройсман.
Хочу запросити до слова Арсенія Петровича Яценюка.
Ну, у нас парламентсько-президентська форма правління, тому спочатку повинні члени парламенту виступити, а потім виконавча гілка влади. Юлія Володимирівна, напевно.
Або буде втілена ця коаліційна угода, всі накази Майдану в життя, або всі політики, які не справляться з цим завданням, мусять просто піти.
План нової України, принаймні наше спільне бачення, наші спільні компроміси цього бачення викладені в коаліційній угоді. При всій різності нас, при всій грі амбіцій, над нами висить меч 2005 і 2008 року. Прикладів поразки через особисті і партійні амбіції.
Мільйони людей за нас проголосували з однією метою. Вони хочуть радикальних і рішучих змін. Саме тому ми будемо голосувати за Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра, як людини, яка здатна тягнути цього воза.
Ця угода передбачає складні, болісні, але потрібні реформи для держави. Тому вперед до роботи і ще раз прошу, давайте трошки все-таки визначатися публічно з кандидатами на членів Кабінету міністрів України.
Арсеній Петрович, я готовий на міністра внутрішніх справ. Запишіть, будь ласка.
Записано.
В коаліційну угоду.
І ось вони підписують 5 примірників, по одному на кожну політсилу.
Міністр у вас вже є один?
Про міністрів вже після підписання запитують і журналісти.
Ті депутати, які пройшли за списком «Самопомочі» до парламенту, а також депутати, які ввійшли до парламенту за мажоритарними округами, не будуть делеговані до уряду.
Ніякі кадрові пропозиції партія «Батьківщина» сьогодні ні до Кабміну, ні до керівництва Верховної Ради не розглядає.
Це проєкт угоди опублікований на сайті «Самопомочі». Тут прописані 17 реформ. Зокрема й таке: звільнення Криму та Донбасу, звільнення всіх полонених та заручників, членство в НАТО, виконання угоди про асоціацію з ЄС, децентралізація влади, відмова від депутатської недоторканності. Ірина Ромалійська, Ярослав Тихомир, Перший національний.
У Києві з офіційним візитом віце-президент США Джо Байден з президентом Петром Порошенком обговорив питання безпеки, енергетики та допомоги Україні від Сполучених Штатів. Джо Байден закликав якнайшвидше сформувати уряд, провести реформи та знищити корупцію. І запевнив, що США будуть на цьому шляху разом з Україною.
Допоки Україна продовжує курс реформ, міжнародні партнери будуть із нею, і Сполучені Штати передусім. Ми тісно співпрацюємо з міжнародними інституціями, щоб переконатися, в Україні є фінансові ресурси та підтримка. Ми також шукаємо можливості поліпшити діловий клімат в Україні та збільшити обсяги торгівлі й інвестицій. Але все це залежить від поступу України на шляху реформ.
Ми домовилися про дуже серйозну допомогу, яку Сполучені Штати Америки і наші європейські партнери консультативно, фінансово зможуть надати нам для проведення реформ. Це сьогодні те, що Україна конче потребує.
Поблизу Донецького аеропорту троє українських військових підірвалися на міні, один боєць загинув. Протягом дня ще восьмеро українських силовиків були поранені. Про це повідомляє прес-центр АТО у Facebook.
Терористи намагаються локалізувати підступи до Донецького аеропорту, встановлюючи фугасні пастки. Наші воїни у свою чергу зачищають територію від вибухонебезпечних предметів. На жаль, сьогодні при спробі зачистки території поблизу Донецького аеропорту підірвались на фугасі троє військовослужбовців. Один з них загинув.
Уперше з 5 вересня, коли була підписана Мінська угода, українські території обстрілюють не бойовики, а безпосередньо з боку Росії, повідомляє РНБО. У зоні вогню опинився район одного з прикордонних постів Луганського загону. І генсек НАТО закликав Росію відвести війська від кордонів з Україною. Перебуваючи в Литві, Енс Столтенберг сказав, Росія перекидає солдатів, танки, артилерію та іншу військову техніку через український кордон.
Man padės svečias kurie dalyvauja tarptautiniai ekspertai įvairių karo pavidalų, taip kad mes neišvengsime kalbėdami apie juos, o iki, kiek spėsime, jungti.
Крім цього, в НАТО спостерігають пересування бойовиків і російських військових у бік лінії розмежування.
Це дуже серйозно, адже це повністю підриває мінські домовленості та підігріває конфлікт, підштовхує до того, щоб знову і знову порушувати перемир'я.
This is very serious because it's totally undermining the Minsk agreements, and it's fueling the conflict, and it's contributing to new violations of the ceasefire.
Ми закликаємо Росію поважати мінські домовленості та використати весь свій вплив на сепаратистів, щоб і вони почали поважати режим перемир'я.
And that's the reason.
У Москві знайшли мертвим головного продюсера «Росія сьогодні» Антона Костилєва. Тіло виявили в його квартирі. За повідомленням телеканалу Life News, чоловік повісився у ванній. Московська поліція підтвердила факт смерті Костилєва, втім поки що не коментує причин та не висуває версій. Антон Костилєв очолював канал «Росія сьогодні» з липня минулого року, а генеральним директором є дмитро Кисельов. Сербська влада анулює громадянство Сергія Курченка. Про це пише інформагентство Associated Press із посиланням на представників прем'єр-міністра країни. Раніше місцеве видання «Блік Онлайн» повідомило, що Курченко отримав громадянство Сербії за прискореною процедурою. Але щоб не ускладнити переговори про вступ до Євросоюзу, Белград готовий скасувати громадянство і вже почав відповідні процедури, продовжує цитувати міністерського чиновника Associated Press. На початку березня Сергій Курченко опинився у списку осіб, чиї активи у країнах Євросоюзу мають бути заморожені. Українські правоохоронці звинуватили його у незаконному збагаченні та виведенні коштів за кордон. Сіті Комерсбанк і ВЕЙБі Банк визнані неплатоспроможними. В обидві фінустанови фонд гарантування вкладів введе тимчасову адміністрацію та шукатиме для них потенційних інвесторів. Якщо таких не знайдеться, і Сіті Комерс, і ВЕЙБі Банк будуть ліквідовані. Їх вкладники отримують депозити, але не більше ніж 200 тисяч гривень. VAB Банк входить до категорії великих. За даними НБУ, загальний обсяг його депозитів перевищує 10 мільярдів гривень.
Конечно, это плохо для системы, потому что это крупный банк, ориентированный на частных вкладчиков, и это приведет к росту недоверия к банковской системе среди населения. То, что касается деятельности фонда гарантирования вкладов, то на сегодняшний день он не обладает таким объемом ликвидных активов, чтобы моментально произвести выплату. Они только начинают работать с ликвидационной массой предыдущих банков, и, скорее всего, выплаты, которые будут осуществляться, они будут или затягиваться для вкладчиков ВЭБ банка, либо будут осуществляться за счет средств налогоплательщиков.
Проблеми з поверненням депозитів у VAB банку виникли на початку року. Це відео журналісти Першого національного зняли трохи менше як 2 тижні тому. А вкладники пікетували Нацбанк, вимагали грошей, вкладених у VAB банк. Марафон із Варшави до Києва фінішував сьогодні у центрі української столиці. Розпочали його польські журналісти та громадські діячі. Вже на території України до марафонців приєдналися українці. Задля чого польські медійники взули кросівки та як їм біглося, знає Леся Красун.
800 кілометрів дороги, холодні дні та морозні ночі. Польські журналісти стартували у Варшаві, фінішували в Києві. Бігли естафетою по кілька людей, по 7 годин і вдень, і вночі. На українській території зустрічали бігунів із жовто-синіми та червоно-білими прапорами. У Коростені для них зіграв оркестр. Причому музикантам довелося 2 години чекати на марафонців. У акції «Бігом на Майдан» участь взяли 28 поляків. Марафон був непростим навіть для спортсменів із досвідом.
Мы очень хотим спать, потому что мы бежали через ночь. Мы не спали вообще через 2 дня. И сейчас мы очень, как это сказать, устали, да, мы хотим просто спать.
Забіг присвячений річниці Євромайдану та Помаранчевій революції. Серед марафонців не лише журналісти, а й громадські діячі та спортсмени. Кажуть, дуже хотіли підтримати український народ.
Для нас це, звісно, випробування, але з іншого боку, ми хочемо показати, наскільки ми цінуємо Україну, український народ. Ми хочемо показати свою повагу до них, до їхнього вибору.
Фінішували журналісти-спортсмени опівдні на Майдані Незалежності. За час марафону по території України до них приєдналися й наші активісти. Леся Красун, Перший національний.
Голодомор, забутий геноцид. Стрічку про українські події минулого століття французької режисерки Бенедикт Бане покаже Перший національний. У фільмі розповіді літніх людей, які пережили голодомор 32-33 років, інтерв'ю з українськими і французькими дослідниками, архівні документи і кадри радянської кінохроніки. Прем'єра у Франції відбулася ще рік тому в кінотеатрах України 19 листопада. І не пропустіть завтра о 19 годині на Першому національному французька стрічка про голодомор. Ну і далі новини спорту з Яною Павловою. Яно, Мішель Платіні сьогодні в Україні наробив його візит багато галасу.
Так, враження стали суперечливі. Приїхав начебто на семінар, а першу зустріч провів в адміністрації президента. Також у випуску матчем Карпати Шахтар стартував 13-й тур прем'єр-ліги. Українська боксерка гарантувала собі як мінімум бронзову медаль чемпіонату світу. А українські біатлоністи визначилися зі складом на перший етап Кубка світу. До речі, наголошую, Перший національний цьогоріч транслюватиме етапи Кубка світу з біатлону та світовий чемпіонат.
Буде що подивитися. Так. Я прощаюся з вами до завтра. До побачення.